Три людини загинули у Слов'янську на Донеччині, сповістили у Слов'янській міській військовій адміністрації. Вранці ворог двічі з РСЗВ атакував місто. Внаслідок обстрілу пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, котельня та автівки. Російські війська атакували два об'єкти енергетики у Львівській області. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Уламок ракети впав в центрі Ходорова. Пошкоджено магазин, три приватні будівлі та автомобіль. У будинках вибиті вікна, пробиті уламками паркани та стіни. Інформації про постраждалих немає. У Сумах щонайменше четверо постраждалих через удар дроном. Вранці російські війська атакували автозаправну станцію у Зарічному районі міста. Як місто оговтується від удару, знає кореспондентка видання «Кордон Медіа» Любов Сітак. Любов, вітаю. Які деталі відомо станом на зараз?
Вітаю, колеги. Я зараз знаходжусь неподалік місця влучання, адже безпосередньо на місці знаходитися небезпечно, адже це вже не перший удар поблизу цього району. Росіяни постійно атакують, також використовують тактику повторних ударів. Тому сьогодні вранці також безпілотник влучив по заправці у Сумах, і на момент влучання там були і люди, а також два автомобілі. Вони сильно пошкоджені. Щодо стану поранених, то один у важкому і троє в стані середньої тяжкості. Чоловік, якому 54 роки, він зараз у реанімації, він має уламкові поранення грудної клітини, а також черепа. Лікарі постійно над ним наглядають, будемо чекати новин щодо його стану. А ще один чоловік, йому 38 років, він отримав поранення ніг. Також жінка 65 років отримала уламкові поранення обличчя, але її оглянули та відпустили відразу додому. Також ще один чоловік, у нього струс мозку, йому надали допомогу на місці і відпустили. На місці працюють всі необхідні служби, тому наслідки атаки ліквідовуються, але по таких місцях росіяни вже б'ють неодноразово, тому місцева влада закликає всіх не скупчуватися, не затримуватися на таких місцях, як от на заправці, і швидко справлятися зі своїми справами та їхати далі.
Дякую, Любо. Кореспондентка «Кордон Медіа» Любов Сітак розповіла про наслідки від ранкового російського удару по Сумах.
До 23 збільшилася кількість постраждалих у Запоріжжі. Серед них шестеро діти віком від 2 до 16 років. Ще двоє чоловіків загинули. Їх тіла дістали з-під завалів гуртожитку. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. У постраждалих гостра реакція на стрес, рвані рани, контузії, забої та переломи. Нагадаю, вночі окупанти завдали по Запоріжжю щонайменше 20 дронових та 8 ракетних ударів. Є влучання у гуртожиток, там зруйновані кілька поверхів. У місті продовжують ліквідовувати наслідки атаки. Рятувальники ліквідували пожежу, яка виникла на об'єкті критичної інфраструктури на Івано-Франківщині, сповістили в ДСНС. Також внаслідок обстрілу незначних ушкоджень зазнали два домогосподарства. Обійшлося без постраждалих. Семирічна дитина загинула на Вінниччині. Вона померла у лікарні після нічного удару росіян по об'єктах критичної інфраструктури в області. Більше про те, як область оговтується від російського терору, знає кореспондент Євгеній Овсянніков. Євгеній, вітаю. Яка кількість постраждалих станом на цю хвилину?
Вітаю, студія. У 30 жовтня Вінниччина, як і вся Україна, зазнала чергового масштабного обстрілу, ракетного обстрілу росіян. У повітряному просторі саме над Вінницькою області було зафіксовано 90 безпілотників і 23 крилатих ракети. І, на жаль, одна із них влучила по Ладижину, а саме по об'єкту критичної цивільної інфраструктури. Було пошкоджено 23 житлові будинки, із них двоповерховий, де проживала 21 людина. Будинок в дуже поганому стані, людей тимчасово звідти виселили. На місцях від ранку працювали ДСНС, поліція та медики. Усім надавалась необхідна допомога. Про постраждалих відомо про п'ятьох, двоє з них в середньому стані госпіталізовано до лікарні, двоє в легкому, вони відмовились від госпіталізації. І зранку було відомо про дівчинку семирічну у важкому стані, яка, на жаль, за кілька годин вже поступила інформація, що вона загинула у лікарні. У Ладижині з 31 листопада і по 2 жовтня в ці дні оголошено дні жалоби.
Дякую, Євгене. Кореспондент Євгеній Овсянніков розповів про наслідки російського обстрілу Вінниччини.
А телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні!
Росія матиме суттєві збитки від санкцій щодо нафтових компаній. Якщо тиск обмежень продовжать, Кремль не дорахується у бюджеті 50 мільярдів доларів за рік. Про це заявив президент Володимир Зеленський після зустрічі із керівником служби зовнішньої розвідки Олегом Іващенком. На черзі посилення санкцій щодо тіньового флоту Путіна, а ще дипломатичні консультації із Китаєм, щоб зупинити намагання Росії затягнути війну. Колишній голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький вийшов під заставу. За нього внесли майже 14 мільйонів гривень. Про це пише Суспільне. Нагадаю, прокурори ДБР підозрюють колишнього очільника «Укренерго» у зловживанні службовим становищем та незаконному заволодінні коштами держкомпанії. Сам Кудрицький заперечує провину. Третина українських підлітків має звичку розмовляти російською. Про це заявила заступниця міністра освіти та науки України Анастасія Коновалова. Причини цьому – російськомовне середовище в родині та вплив соцмереж. Якщо у 2023 році постійно користувалися українською 55% дітей, то у 2024-му показник впав до 49%. Водночас 75% дітей вільно володіють державною мовою.
Тут дуже неприємна цифра 9%, які вважають, що їх оточення упереджено ставиться до української мови. Тобто до сих пір в нас сьогодні на четвертому році повномасштабної війни підлітки, 9% це багато, говорять про те, що в їх оточенні упереджене ставлення. Коли ми питаємо батьків, чому їх діти, на їх думку, не спілкуються українською мовою в побуті, більшість батьків кажуть дві причини. Перша – це соціальні мережі.
Ми про це вже говорили. А друге, це те, що підлітки бояться спілкуватись з суржиком.
Побачимося з вами вже менш ніж за годину. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі тер продовжить мій колега Антін Борковський. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».